Вітаємо всіх зі стартом в першому турі зимового кубку. Завершився матч Штурм Темп. Темп переміг 0-4. У нас два представники команди. Богдан, будь ласка, ваші емоції по матчу і як вам суперник, як матч, як дебют?
Дебют виявився невдалим. Ми не готові ще грати в той футбол, який хочемо. Але, звичайно, поле дуже важке, і це не сприяє тому, що ми грали так, як хотіли. Ну і плюс наші помилки в захисті, вони так і тягнуться з минулого сезону. От не тримати гравців, потім обрізатись і знову ж таки на контратацію отримати. Два голи так і отримали, один воротар вибив на гравця і один із стандарту. Просто отримали на пустому місці. А так, непогана гра, в принципі. Дякую супернику за гру.
Микола, питання до вашої команди. Які емоції по грі, як суперник?
Всі по грі, я думаю, що результатом ми задоволені, але рівнем гри трошки незадоволені, оскільки не було того, що ми планували, оскільки поле трошки завадило. Суперник також команда дуже непогана, я так розумію, хлопці перейшли з 8 на 8, чи з 11 на 11.
Ні. Ми 11.
Теж команді було трошки тяжко грати, оскільки поле не зовсім давало так розвернутися, слизько, їздили трохи, але все рівно. Головний результат на табло. Хотілося б краще чуть грати, підготуватись до сезону.
Дякую вашим командам, хлопці. Вітаю зі стартом і успіхів в наступному турі.
Дякую.